Сюди одне попадання було під фундамент і впало чотири класи, всі два поверхи.
Такий вигляд зараз має один із ліцеїв Апостолового, що у Криворізькому районі. Директорка закладу Наталія Ясковець каже, лише минулого року тут закінчили капітальний ремонт і школярі прийшли до відремонтованих класів. А двадцять другого липня близько третьої години ночі російські військові випустили п'ять ракет по місту Апостолове. Одна з них влучила у ліцей.
Взагалі, е, по початковій школі повністю зруйновано чотири кімнати, тобто перший поверх і другий поверх, якраз е, зруйновані ці чотири кімнати. А там в основному є ушкодження, інші кімнати всі ушкоджені. Якщо можна сказати, що школа в нас вистояла е, у Другу світову війну, то зараз це е, в наш час це дуже такий великий жаль і хочеться, мабуть, плакати. Всі переймаються нашою школою, і діти, і батьки.
Ну, всі, звісно, болісно, бо ми все чули, як бомбили, це все, звісно, дитині неприємно, що вони взагалі хочуть ходити у школу, діти, ніхто не хоче на дистанційному бути.
Ще двома ракетами поцілили по іншому міському ліцею. Він зруйнований. Його директорка Ольга Вовк говорить, тут також робили реконструкцію. Завершили у дві тисячі двадцять другому році. На капітальний ремонт витратили понад двадцять мільйонів гривень. А першого квітня школа відзначала сорок років.
Наша школа була не тільки ну, одна із найкрасивіших у місті, але вона одна із найпрогресивніших. В школі дуже багато сучасного інтерактивного обладнання. От суму, яку я вам озвучила, це тільки сума капітального ремонту, але ж матеріальних цінностей, тобто нові сучасні меблі, інтерактивне обладнання. І, до речі, коли інтерактивне обладнання нам ставили із Києва, то казали, у нас у Києві такої школи немає.
Третю школу Апостолового також зруйнувала ракета. П'ятий приліт частково пошкодив двоповерховий будинок. Деякі квартири тут непридатні для життя, говорить мешканка будинку Марина.
Ми проснулися від того, що перший грохот був, ребенок успів втекти в коридор, а потім ми з мужем перелізли вже. І я розумію, що сипляться стекла. Получається, в нас в спальні, там, де ми спали. І тільки ми лягаємо, тільки накриваємо ребенка, і второй прильот. Я виходжу, відкриваю двері, а сусід каже, що йдемо в підвал, да, йдемо. Ну, я відкриваю двері, получається, і стою ж якраз двері держу, тільки закривати. І тут прилітає. Я питаюсь двері на себе натягнути, але я не можу. Воно волною ударило, і все, я бросаю двері, ото падаю на пол.
У школах міста загалом навчалось близько двох тисяч учнів. Проте з першого вересня діти Апостолового до школи не підуть, адже йти нікуди. За словами начальника Криворізької районної військової адміністрації Євгена Ситниченко, навчання продовжать онлайн.
Школи повністю і частково зруйновані, але вони не придатні до навчального процесу, тому що вся інфраструктура, яка внутрі, там електропроводка, вода, газ, все зруйноване, потрібно капітального ремонту. Ракета С триста перероблена із земля-воздух на земля-земля з невеликої відстані, десь приблизно сорок кілометрів від де ми знаходимося.
Через ракетний обстріл поранені вісім людей. Семеро з них на амбулаторному лікуванні. Одна людина на стаціонарному. Тетяна Гринверг, Микола Домашов. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.